Розпочинаємо регулярний брифінг про основні події на дипломатичному фронті. Безумовно, сьогодні всі ми зосереджені на Дні Збройних сил України, на наших захисниках, але працюємо також і на інших фронтах. Дякуємо сьогодні саме нашим захисникам та захисницям за їхній професіоналізм, хоробрість та відданість. Цьогоріч Збройні сили без перебільшення змінили хід світової історії. Українська армія сьогодні є потужною силою добра, що захищає не лише Україну, але й всю Європу та фундаментальні принципи Статуту ООН. Будемо об'єктивні, сьогодні ЗСУ – це нова військова потуга, яка докорінно змінює баланс сил у регіоні, а в перспективі і у світі. Минулий тиждень був насиченим подіями. Я взяв участь у міністерських засіданнях НАТО та ОБСЄ. Водночас проти українських посольств і консульств була розгорнута кампанія терору та залякування. Пакунок з вибухівкою в Мадриді, закривавлені листи з очима тварин в інших столицях. Можу лише повторити для всіх ворогів української дипломатії та України. Вам не вдасться злякати чи зупинити нас. Ми єдина команда українських дипломатів, і ми продовжуємо працювати на захист України та наближення нашої перемоги. Маємо нові випадки надсилання до наших посольств небезпечних пакунків. Сьогодні додалися наші посольства в Румунії та посольство України в Данії. Будемо всіх, хто продовжує надсилати ці пакунки, тероризувати наші посольства, прошу розслабитися і не витрачати свій час та гроші на поштові марки. Нічого ви цим не досягнете. Коротко про підсумки зустрічей в НАТО і ОБСЄ. Крім великих міністерських подій, за 2 дні візиту я провів 21 двосторонні переговори. На всіх йшлося про посилення підтримки України, нову зброю, нове обладнання для відновлення енергетичної системи. Дуже добре сприйнята формула миру, яку президент Зеленський представив на саміті Групи 20, а також гуманітарна програма Grain from Ukraine або «Зерно з України». Набирає обертів наша ініціатива зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ще півроку тому ми стояли перед, в буквальному сенсі, стіною несприйняття, але зараз ситуація докорінно змінилася. На полях Ради міністрів ОБСЄ ми провели окремий захід щодо відповідальності Росії за злочини і, зокрема, за злочин агресії. Співорганізаторами стали 34 держави, а на самому заході були понад два десятки міністрів і загалом близько 120 учасників. У багатьох виступах прямо звучала підтримка створенню спецтрибуналу для політичного та військового керівництва Росії за злочин агресії проти України. Це вселяє впевненість, що справедливість неуникна. Ми притягнемо злочинців до відповідальності.
Щодо зброї, я закликав союзників збільшити потужності з виготовлення зброї, аби Україна мала достатньо засобів для оборони. Крім того, я наголошував, що українська протиповітряна система має бути інтегрована з системою ППО НАТО, що відповідатиме спільним інтересам України та Альянсу. Про ОБСЄ. Україна, безумовно, перебувала у центрі уваги. І нинішнє польське головування, і наступне македонське, і переважна більшість держав-учасниць поклали повну відповідальність на Росію за руйнування безпеки на просторі ОБСЄ. Україна і ОБСЄ представила формулу миру президента Зеленського. Рішення польського головування в ОБСЄ відмовити міністру закордонних справ Росії в участі у міністерському засіданні має стати прикладом та практикою інших міжнародних організацій. Загалом захід ОБСЄ засвідчив глибоку міжнародну ізоляцію Росії. Маємо чіткий сигнал міністра закордонних справ Північної Македонії Буяра Османі, який буде наступним діючим головою ОБСЄ, що Україна залишатиметься головним пріоритетом. Кілька слів про постачання зброї. Як і для всієї держави, зміцнення Збройних сил залишається ключовим пріоритетом МЗС. Попередні тижні були особливо результативними у забезпеченні потреб ЗСУ у системах протиповітряної та протиракетної оборони, артилерійських системах великого калібру, реактивних системах залпового вогню, бойових броньованих машинах, а також боєприпасах до всіх цих видів озброєнь. Продовжується постачання раніше оголошених пакетів допомоги з щонайменше двох десятків країн. Це насамперед США, Велика Британія, Австралія, Греція, Данія, Естонія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Словаччина, Чехія, Фінляндія, Франція та Швеція. Ми вдячні друзям за критично необхідну допомогу. Маємо гарні новини за результатами міністерської зустрічі НАТО. Союзники оголосили про передачу Україні артилерії калібру 155 мм, снарядів та бронемашин. Все це прибуде в Україну та посилить наші збройні сили. Я особливо вдячний нашим американським партнерам. На початку грудня Пентагон уклав контракт із компанією Raytheon Technologies на виробництво зенітних ракетних комплексів NASAMS для Збройних сил України на суму понад 1,2 мільярди доларів. Україна має великі сподівання на наших болгарських друзів, які, попри внутрішню дискусію в країні, намагаються знайти можливість допомогти нам в спротиві агресору та захисті територіальної цілісності.
Щиро сподіваємося на пришвидшення постачання військової допомоги від Італії в рамках вже ухвалених рішень та формування нового пакету допомоги. Ми говорили про це у Бухаресті з моїм італійським колегою і, зокрема, вдалося за результатами цієї розмови швидко вирішити питання про ухвалення парламентом Італії рішення, необхідного для продовження надсилання військової допомоги до України у 2023 році. Вдячний Німеччині за рішення посилити нашу протиповітряну оборону та передати додатково 7 зенітних установок «Гепард». Всі бачили вчора відео її ефективної роботи проти російських ракет. Вчора я відправив це відео своїй німецькій колезі зі словами вдячності за захист українського неба. Водночас українські дипломати продовжують докладати зусиль у переговорах з німецькою стороною щодо передачі Україні танків «Леопард-2» та системи ППО «Патріот». Німецька сторона продемонструвала вже лідерство в постачанні систем протиракетної оборони «Айріс-Ті» та іншого важливого озброєння. Ми розраховуємо на лідерство і в передачі «Патріотів», танків «Леопард-2» та БМП «Мардер». Не може бути жодних табу у питаннях допомоги Україні зброєю для захисту всієї Європи від збройної агресії Російської Федерації. Я вдячний усім державам-партнерам за підтримку та розуміння, що суттєве зміцнення оборонного потенціалу України – це єдиний шлях для встановлення довготривалого миру і стабільності в Європі. Вчергове закликаю всіх партнерів посилити військову підтримку України. Особливо критичним завданням сьогодні є допомогти Україні захиститися від російських ракетних обстрілів. Не потрібно шукати виправдань і відкладати ключові рішення. Час закрити небо над Україною. Зробити це за допомогою систем ППО, які мають надійти в Україну у достатній кількості. Сьогодні Україна захищає не лише свою територію, а й майбутнє та цінності європейського континенту та світу, фундаментальні принципи статуту ООН. Ми також продовжуємо працювати над зміцненням виробничих потужностей оборонно-промислового комплексу України за участі міжнародних партнерів. Мета – якісно трансформувати вітчизняний ОПК для задоволення нагальних поточних та майбутніх потреб сил оборони та безпеки України. Світові виробники озброєнь після початку війни в Україні зіштовхнулися з проблемами з ланцюгами постачання, а також із браком працівників та запчастин. Це була одна з основних тем моїх переговорів на міністерській зустрічі НАТО минулого тижня – нарощування темпів виробництва зброї.
Уряди країн-партнерів уже проводять мобілізацію промисловості, виділяють додаткові асигнування на програми з навчання та утримання персоналу, а також інвестиції в налагодження ланцюгів постачання. Україна працює над переоснащенням і переозброєнням Збройних сил. І ми пропонуємо міжнародним партнерам долучити українських виробників озброєння до вирішення нагальних виробничих проблем та враховувати можливості українського ОПК у довгостроковому формуванні спільних планів. Активне переозброєння Збройних сил і відродження національного ОПК відповідають довгостроковим інтересам не лише України, а й всього євроатлантичного простору. Тепер щодо допомоги партнерів у відновленні енергосистеми України. МЗС продовжує допомагати Міністерству енергетики, Укренерго, іншим відомствам у відновленні енергетичної системи, пошкодженої терористичними ударами Росії. Ми мобілізуємо як уряди країн-партнерів, так і приватні компанії. Сьогодні можу розкрити декілька нових домовленостей. Я вдячний фонду Говарда Баффета, який надасть Україні енергетичне обладнання, генератори великої потужності на суму 30 мільйонів доларів. Перша партія у 8 генераторів прибуде до України вже наступного тижня. І це результат зустрічі і домовленості між президентом України Володимиром Зеленським та паном Баффетом. Нідерланди виділили 26 надпотужних трансформаторів, запчастин та обладнання. Міністерство клімату та навколишнього середовища Польщі передало 42 кілометри кабелю, 259 трансформаторів, обмежувачі потоку, роз'єднувачі. Все обладнання чекає технічної оцінки та готується до відправки в Україну. Серед іншого, планується віддоправити до України ряд потужних трансформаторів від чеських наших партнерів. Я вдячний нашим партнерам, кожному з них. Після зустрічі групи 7+ минулого тижня в Бухаресті, де ми говорили якраз про ці дуже конкретні потреби української енергетичної системи, я бачу, як темпи та обсяги допомоги зростають. Разом ми не дамо російському ракетному терору досягти його цілей. Дуже важлива подія минулого тижня – це також початок реалізації програми Grain from Ukraine – «Зерно з України». Вже понад 30 держав та ЄС заявили про фінансову участь в гуманітарній програмі Grain from Ukraine, яку ініціював президент Зеленський. Загальна сума оголошених внесків – майже 190 мільйонів доларів. В рамках програми 4 грудня перше судно привезло 25 тисяч тонн української пшениці для потреб Ефіопії до порту Дорале в Джибуті. Вчора до Ефіопії відправилося друге судно з 30 тисячами тонн пшениці. В морському порту Чорноморськ завантажуються ще два судна, які доставлять 55 тисяч тонн гуманітарної пшениці для Сомалі та Судану.
Загалом у межах цієї важливої гуманітарної ініціативи наша держава планує відправити понад 60 суден до Ефіопії, Судану, Південного Судану, Сомалі, Конго, Кенії, Ємену та інших країн. Програму президента Grain from Ukraine вже підтримали, як я сказав, 30 країн. Це Австрія, Бельгія, Болгарія, Велика Британія, Греція, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Канада, Катар, Латвія, Литва, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Словенія, США, Туреччина, Угорщина, Фінляндія, Франція, Хорватія, Чехія, Швейцарія та Швеція, а також ЄС, НАТО, ООН та інші міжнародні організації. Ця програма дуже важлива з двох причин. По-перше, це підтримка українського аграрного виробництва, наших фермерів у вкрай складних умовах війни. По-друге, вона руйнує російську пропаганду у країнах глобального півдня, адже вони бачать, що проблемою є Росія, а Україна є рятівником. Ми продовжуємо працювати над розширенням кола країн, які підтримують гуманітарну програму Grain from Ukraine і збільшують обсяги фінансових внесків до неї. МЗС також продовжує створювати нові можливості на зовнішніх ринках для українського бізнесу. Наша платформа «Назовні» протягом листопада отримала 412 нових заявок на експорт. Станом на 5 грудня всього зареєстровано 2434 заявки. Ми запустили нові блоки цієї системи, зокрема блок «Заходи за кордоном», де бізнес може побачити календар виставкових заходів та конференцій в іноземних державах. Закликаю українські компанії, які ще не зареєструвалися в Назовні, подавати заявки. Це реальний інструмент, завдяки якому дипломати допомагають українському бізнесу заробляти гроші за кордоном і вистояти нашій країні у цей тяжкий час війни. Насамкінець кілька важливих подій у регіонах за межами євроатлантичного простору. Латинська Америка. Основна увага прикута до найбільшої та найпотужнішої в економічному відношенні країни регіону Бразилії. Менш ніж за місяць у ній відбудеться зміна влади. 1 січня Жаїр Болсонаро має передати владу обраному 30 жовтня Луїзу Інасіо Лулі да Сілва. Прихід до влади нового керівництва Бразилії, яка є важливим лідером та членом групи 20, має не менш важливе значення для нашої держави. Очікуємо на позитивні зміни у зовнішній політиці цієї країни і сподіваємося, що вони призведуть до більш виразної позиції щодо подій в Україні, на відміну від поточної політики. Також важливо, ми продовжуємо доносити правду про Україну в Латинській Америці засобами культурної дипломатії. За сприяння нашого посольства в Мексиці з 26 листопада по 4 грудня ми представили український стенд на Гвадалахарському міжнародному книжковому ярмарку. Це важлива щорічна подія в іспаномовному світі, найбільший у світі книжковий ярмарок за кількістю відвідувачів і другий після Франкфуртського книжкового ярмарку за кількістю видавництв.
Завдяки роботі українських дипломатів організатори заходу на знак солідарності з Україною ухвалили рішення не запрошувати Росію до участі в цьогорічному ярмарку. Українська книга має бути не лише у відомих всім місцях на кшталт Франкфуртського книжкового ярмарку, а скрізь у світі, у тому числі у Латинській Америці. І ми вже зробили конкретний крок для досягнення цієї мети. Африка, Судан. Вітаємо від імені України підписання рамкової політичної угоди, яка покликана стабілізувати ситуацію в Судані. Документ дає народу Судану надію на повернення до реалізації демократичних прагнень. Ми продовжимо і надалі залишатися гарантом продовольчої безпеки світу і країною, яка дає надію на порятунок африканським народам, які потерпають від голоду. Дякую за увагу. Готовий відповісти на декілька ваших запитань.
Дякую. У нас буквально кілька хвилин, але якщо з присутніх журналістів є запитання, Віталій Саєнко, бачу вас, наприклад, то можете включатися і ставити їх зараз. Або якщо немає запитань, будемо...
Добрий день.
Так.
А мене чути?
Да, прошу, ставте запитання.
Добрий день, пане міністре. Добрий день, шановні колеги. Є декілька запитань. По-перше, ви вже сьогодні згадали, що очікуєте лідерства від Німеччини щодо рішення про постачання танків «Леопард» в Україну. А чи є в цьому зв'язку зрушення з американської сторони щодо постачання танків «Абрамс»? Це перше. По-друге, ще хотів у вас дізнатися, чи можливо покарати Іран за постачання дронів в Росію у зв'язку з тим, як вже неодноразово звучало, що порушена була резолюція Ради безпеки ООН щодо іранської ядерної програми, яка передбачала здійснювати контроль над передачею будь-якого озброєння з Ірану. Дякую.
Давайте я вам так відповім дипломатично. На кожній міжнародній зустрічі, під час кожного контакту зі Сполученими Штатами, і на рівні президента, і на рівні керівника його офісу, і на моєму рівні, ми порушуємо теми і американських танків, і систем «Патріот». І ця розмова з низки причин непроста, але вона рухається. Безумовно, мені б хотілося, щоб вона рухалася з швидкістю літака, але вона рухається зі швидкістю танка. Тому займає час. Утім, ви бачите, <clears throat> що всі партнери, в принципі, дійсно докладають зараз максимальних зусиль, щоб допомогти нам вирішити найбільш нагальні наші проблеми. І За результатами заходів в Бухаресті під час міністерської зустрічі НАТО, я вам можу сказати, що саме лідерство Сполучених Штатів в мобілізації і вирішенні низки і економічних, і логістичних питань постачання трансформаторів, генераторів та іншого обладнання є не просто важливим, а в буквальному сенсі рятівним. Тому ми будемо і надалі вирішувати всі питання, пов'язані з постачанням будь-якої зброї, тому що для нас тут немає жодних заборонених тем. І навіть якби теоретично нас хтось попросив би не порушувати більше те чи інше питання, ми б все одно продовжили тиснути і шукати можливості для рішення. А що стосується Ірану, то ми працюємо по Ірану, скажімо так, на всіх фронтах. Наш сигнал був для них дуже чітким, що або перше, або ви зупиняєтеся, або постанете перед комплексом найтяжчих для себе наслідків, а друге, що якими б не були переваги для вас від співробітництва з Росією з постачання дронів або іншої зброї, наслідки, негативні наслідки для вас переб'ють і переважать будь-які позитивні наслідки. Подивимося, ми уважно зараз стежимо за кожним кроком Ірану в питанні військово-технічного співробітництва з Росією. Якщо, скажімо так, всі раціональні аргументи говорять про те, що це співробітництво має бути негайно згорнене. Але яке рішення остаточно ухвалять в Тегерані, ми побачимо і діятимемо вже незабаром відповідно.
Дякую, на цьому все.
Дякую, всім гарного дня, бережіть себе і ще раз всіх зі святом, з Днем Збройних сил України. Якщо маєте в колі друзів, родини або просто знаєте якогось військового чи якусь військову, обов'язково сьогодні його та її привітайте. Вони більш ніж заслужили на наші слова подяки. Бережіть себе.